Ні, це не кадри з нового серіалу про бандитів чи кримінальні новини. Молодики, що вийшли з машини, відомі в футбольному світі персони. Гравець київського «Динамо» Горан Сабліч, екс-гравець «Динамо» Йерко Леко і екс-гравець Валенції та Барселони, а нині напарник Leko у французькому «Монако» Херард Лопес. І приїхала ця компанія у гості до Івіци Піріча, гравця київського «Арсеналу», а за сумісництвом ще й власника спортивного кафе. Дружні обійми, подарунок з Франції і одразу спілкування. Через рік після свого від'їзду з «Динамо» Йерко Леко повернувся у Київ. Тепер для того, щоб зустрітися із старими друзями.
С Гораном уже знакомы очень, очень долго, так что я из-за него и приехал, из-за Ивица, который тоже играл в Хорватии со мной, здесь приехал. Судьба нас здесь встретила в Киеве, так что я провел здесь 4 хорошие года, так что всегда рад.
Іспанець Херард, чи то Жерар, як його на французький манер називає Leko, приїхав у Київ за компанію з екс-гравцем «Динамо». Зараз у Монако вони найкращі друзі і вихідні часто проводять разом. А зблизило їх знання іноземної мови.
Я с ним в Монако самые лучшие отношения, и просто он, когда приехал, он самый лучший, который английский знал очень хорошо, и я сразу с ним разговаривал, и так что и стали очень хорошие друзья, так что он говорит, никогда не был в Украине, и он хотел приехать, и сейчас получилось, у нас 4 дня отдыха, так что решили приехать немножко.
Херард, що прославився грою за Валенсію та Барселону, пропозицію відвідати Київ прийняв одразу, адже вже двічі грав у Москві, а от Києва досі не бачив.
A lot of times this year, Jerko said me, "Oh, you must come to Ukraine.
Leko мені часто говорив: ти маєш приїхати в Україну, у мене там багато друзів, ти маєш побачити Київ.
I have a lot of friends. I have a lot of places, and you must know a new city for you."
Минулого тижня ми знали, що у нас будуть вихідні, і я не збирався до Барселони, тому вирішили відпочити і насолодитися подорожжю в Україну.
So past week we knew that we have now three.
Відразу по приїзду тандем з Монако відвідав базу київського «Динамо», де кожен отримав свої враження. Leko від зустрічі з колишніми партнерами та тренером, Херард від знайомства з гравцями та тренувальною базою клубу.
Ну, все нормально, да. Я даже видел Саву, который со мной раньше были проблемы, но он когда тренер такой эмоциональный был, я как игрок эмоциональный, что у нас так было сложно на концу, но все нормально, он рад, он говорит, что рад тоже, что играют стандартно, и он говорит, только, только здоровья, и все будет нормально.
So I played against someone, and I know Rebrov, I know the Brazilians, because past month I played a match in Marseille, Friends Ronaldo and Friends against Friends Zidane, and Rebrov and Rodrigo also, and Correa also comes.
Я грав проти деяких, я знаю Реброва, бразильців «Динамо». Минулого місяця був матч у Марселі, друзі Роналда проти друзів Зідана, і Ребров, Родріго і Кареа приїхали. Ми грали разом, також Leko представив мені всю команду і технічний персонал.
So we played together this match.
Було дуже цікаво.
Незважаючи на свій перехід у французький клуб, Leko продовжує вболівати за "Динамо" і чітко знає ситуацію у чемпіонаті України. А тому до заяв свого земляка із донецького "Шахтаря" Даріо Срни ставиться із усмішкою.
Мы за сборной, когда были, он говорил, что мы выиграем чемпионат, 100% посмотришь. И как раз пред Днепропетровском, когда «Динамо» играл 1-1, он играл с Днепропетровским, он говорит: а сейчас мы выиграем, и это все, это уже на одно очко или что-то такое. И они проиграли дома. Я играл в «Динамо», я остался фан «Динамо», я не болею за «Шахтер», так что надеюсь, что они выиграют и кубок, и чемпион этот год.
"Динамо" Київ для Йерко Леко – це особливий період життя і незабутні спогади. Саме на київському "Динамо" Leko виграв найбільшу ставку у своїй кар'єрі азартного гравця.
Я не скажу сколько, но поэтому но могу сказать на какое, потому что был очень уверен, это было на «Динамо» Киев, когда выиграли в Трабзонспоре, когда, да, мы проиграли здесь 2-1, и как бы играли очень плохо, но мы все команда верила, и тогда поменяли Михайличенко, приехал Сабо, и я тогда с Гораном тоже, мы поставили в Хорватии на победу «Динамо». Мы были уверены, что мы выиграем, и мы 2-0 и прошли дальше, и были, конечно, очень довольны.
До Києва Йерко Леко приїхав не лише для того, аби побачитися з друзями. Як з'ясувалося невдовзі, хорват є справжнім поціновувачем млинців. В кафе у друга Піріча Leko наважився на сміливий експеримент, власноруч приготував для себе цілу порцію смачної страви.
Это мое любимое блюдо. Блинчики это...
Leko зізнається, порція млинців не завадить навіть професійному спортсмену, чи то пак навіть допомагає.
Самые лучшие голы забивал, когда кушал много блинчиков, знаешь?
Да, это точно.
Поки Leko куштував улюблену страву, господар закладу Івіца Піріч трохи похвалився програмі «Гол» колекцією футболок, яка прикрашає стіни його кафе. Найбільш раритетна – футболка зірки хорватського футболу Алана Бокшича.
Это мой очень хороший друг, и он меня подарил футболку свою, и которая играл в Миддлсбро, и последние бутсы свои. И это остальное футболки, это все, эти люди, это мои друзья, подарили меня так, чтобы я повесил туда.
А от найновішим експонатом у цьому футбольному міні-музеї стане футболка Йерко Леко. Місце для неї вже є. Хто зна, можливо, колись поруч з нею з'явиться ще одна, адже Йерко Леко футбольну кар'єру має намір закінчити у синьо-білих кольорах.
Я сказал, что вернусь сыграть последний год «Динамо» Загреб, это точно, это моя команда, которую я люблю, но я говорю, «Динамо» Киев никогда не знаешь.